Пропоную пограти у гру "Що зайве". Уважно подивіться на картинки та визначте, який предмет зайвий і чому. Велосипед – це не меблі. Свиня не людина. Яблуко – це не овоч. Дерево – це не квітка. Стілець – це не транспорт. Риба – це не комаха. Будинок – це не їжа. Дівчинка – це не тварина. Цукерка – це не іграшка.